Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Тиждень буде дуже насичений і принесе 4 події, які будуть важливі з астрологічної точки зору. Більшість з цих подій, крім однієї, сприятливо відбиватимуться на діловій сфері. Сонце переходить у знак Лева. Цей перехід сприятиме здійсненню найчистолюбніших планів і в багатьох випадках несе можливість фінансового поліпшення. Венера ж, замість того, щоб перейти в знак Діви, що означало би погіршення у справах, розгортається і вступає в фазу ретроградного зворотнього руху. Це означає, що деякі справи можуть загальмуватися, і час не підходить для покупок одягу та гарних речей. Тим не менш, ця подія найчастіше дозволить уникнути несприятливості у змінах нашого бізнесу. Меркурій, в свою чергу, формує квадратуру з Юпітером. Незважаючи на те, що напружений характер аспекту може спричинити затримки або перешкоди, ця подія також принесе їх подолання та можливість укладення угод. І нарешті, Марс формує опозицію із Сатурном, а цей аспект не несе нічого позитивного, і до його завершення потрібно дотримуватися підвищеної обережності у всьому. Аспект також травмонебезпечний, несе ймовірність конфліктів і несправності техніки. Узагальнюючи сказане, тиждень обіцяє бути результативним у діловому відношенні, незважаючи на деякі небезпеки та провокації. Місяць починає рости і пройде через знаки рака, лева і діви, а також побуває на початку терезів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі.
В понеділок, 17 липня, місяць розташується у знаку Рака. Того ж дня відбудеться молодик. Незважаючи на те, що для місяця це означає спалення, оскільки подія відбувається у знакі раку, обителі місяця, день може бути сприятливим для завершення справ. Побоюватися можна конфліктів, бо Меркурій формує в цей день напружений аспект до Юпітера, що несе досягнення домовленості після подолання перешкод. У вівторок, 18 липня, місяць переходить у знак Лева вранці. Далеко попереду у нього напружений аспект до Юпітера. День помірно несприятливий для ділової сфери, оскільки загрожує недбалістю і невірним вибором соціальної поведінки. У середу, 19 липня, місяць у Леві. Попереду у нього з'єднання з Меркурієм, а після цього далеко попереду з'єднання з Венерою. День буде сприятливий для всілякої ділової активності. Четверг, 20 липня, місяць також у Леві. В цей день відразу після 17 за київським часом завершується з'єднання з Венерою. День сприятливий у плані ділової активності, але лише до завершення цього аспекту. Проміжок 17 години до переходу місяця в знак Діви, який відбудеться о 20-й, буде порожнім, оскільки дії не будуть приносити ніякого результату. В свою чергу Марс формує опозицію до Сатурну в самому кінці доби. Всі дні до цього аспекту, і особливо ввечері цього дня, незважаючи на загальну результативність тижня, потрібно бути обережним. У п'ятницю, 21 липня, місяць у Діві. Десь в районі 9 ранку він формує несприятливі аспекти до Марса і Сатурну. Попереду у місяця ввечері цього дня буде гармонійний аспект до Юпітера. То означає, що день буде дуже сприятливий у діловому відношенні. У суботу, 22 числа, місяць також у Діві. Попереду в нього немає аспектів до планет. Можна сказати, що день буде порожній у плані ділової сфери, оскільки дії не дадуть ніяких результатів.
І на кінець у неділю, 23 липня, місяць переходить у Терези близько 9 ранку. І після цього відразу формує гармонійний аспект до Сонця. Далеко попереду його також чекають хороші аспекти до Меркурія та Венери. Це означає, що день буде сприятливий для ділової активності, для всілякого бізнесу та роботи. Також у цей день Сонце переходить у знак Лева, а Венера починає свій зворотний рух. Ці обидві події будуть сприятливими для ділової сфери та бізнесу. Таким чином, найбільш сприятливими на тижні в діловому плані будуть середа, четвер, за винятком вечора, а також п'ятниця та неділя. Понеділок хороший для завершення справ, але слід побоюватися конфліктів. Вівторок помірно несприятливий, а субота нерезультативна. Увага! Незважаючи на те, що четвер сприятливий у плані справ, його вечір, починаючи з 20:14 по київському часу і до 9 ранку п'ятниці, буде вкрай небезпечним і найнесприятливішим відрізком часу цього тижня. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!